Вимушено переміщені особи. У нашому випадку це означає люди, які приїхали із зони антитерористичної операції до Сум. Адаптуватись у нових умовах їм допомагають волонтери в рамках програми спеціальної, яку реалізує Товариство Червоного Хреста України за фінансової підтримки японського уряду. Як знову повірити в себе та свої сили, керувати емоціями та крок за кроком облаштовувати життя у нових умовах? Відповіді на ці питання вони шукають разом. У той самий час з дітьми також працюють психологи та волонтери. Найперше, за допомогою гри вчать знайомитись та вільно спілкуватись з новими людьми. А ще малюкам пропонують фарбами зобразити свої мрії та бажання.
Все упражнения, которые мы делаем в арт-мастерской, они ресурсные, они подпитывающие, они дают некий такой новый фундамент. Сегодня, например, мы делаем карту желаний. Что может быть лучше, когда у ребенка есть какое-то желание? Часто очень после трагических событий ребенок и взрослый тоже, он может закрываться и может э, не иметь и не видеть будущего, чего-то не хотеть. А что вот для тебя здесь самое важное, самое интересное?
Цветок этот, он волшебный.
Цвет. Он волшебный. А что, что, давай я буду держать, что тебе этот цветочек волшебный дает? Вот если это желание.
Ну, жизнь.
Жизнь дает.
Кто это такой? Вот кто это?
Котенок.
Котенок. А почему ты котенка нарисовала? Почему?
Э, ну, потому что я хочу его.
Клад, а в них будут всякие сладости, вкусности и, и еще шоколадные монеты.
А для чего тебе так много шоколада?
Чтоб вырасти.
Мрію про цукерки і солодощі для швидкого підростання було здійснено невідкладно. Що виходить довше і важче, за словами самих же волонтерів, так це позбуватись наслідків стресу.
Коли ти перший раз приходиш, дітки не хочуть спілкуватися чесно. Вони такі замкнуті, закриті. Але зараз я бачу результати, вони змінюються, змінюється їхнє ставлення, вони малюють більш яскраві картинки, вони більше посміхаються.
Такі заняття з дітьми та мамами відповідно до програми підтримки вимушено переміщених осіб волонтери проводять практично кожних вихідних. Про всі деталі можна дізнатись у Товаристві Червоного Хреста або ж за телефоном координатора нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять нуль три сімдесят три. Оксана Кириленко, Віктор Лапченко. На часі новини.